Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас дуже-дуже ну, цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо. Сьогодні до нас в гості завітав Фес Атло. І він нас запрошує у подорож нашої країни. А як же називається наша країна? Вірно, Україна. Зацвітає калина, зацвітає дівщина. З тебом котиця дива вода. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як тато і мама одна. Ось наша перша зупина. Це столиця України. А як же називається столиця нашої держави? Віжна моря. Вірно, вірно. Ти місто історичне, йому вже багато літ. А воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. Тим і патрон підготував перше завдання. Подивіться на картинки. На них зображене державний та народний символ України. Давайте разом порахуємо їх кількість. Один, два, три, чотири, п'ять. Його п'ять символ. А тепер давайте порахуємо його по порядку. Право перший. Ред, другий. палина Третя. Рушник – Четвертий. Хата п'ята А тепер на сіть. Який символ по порядку третій? Правильно калина А п'ятий. Ріжна хата. А перший. А четвертий, рушник, а другий вірна. Ке молодці. Друга зупинка. Ми з вами потрапили на захід нашої держави у місто Львів Люби. Кожного дня порізку. Сюди прибрали і чисто. Та їхні добре людям. І так каже, яке ж натання нас чекають цьому наміст. Я не Долу на картинках, знаємо пост. Поняли, поламаємося, плечи, порші, бурня. А тепер переходимо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте повернемо круг. Погляньте на картинку. І запам'ятайте, як ось розміщено по порядку. Тепер заплющуйте очі. Відкривайте. Чи помітили що щось змінилося? Так, у мене є був по порядку перший, а став п'ятий. А вонятку було п'яте, а стало перше. Заплющуйте очі ще раз. Відкривайте, щоб на це разниця. Так, плечик третім, третій, став четвертий. А кольчик третий, остав третій. Молодці. Наша подорож триває. Ось третя зупинка. Нас зустрічає місто на півдні України. Одеса. Одеса пахне Чорним морем. і чайки тут співають користь. Це місто гумору та сміху. Для дощу це страшне втіхом. Маляка. На пляжі Одеси патрульно здрав мушки. Виклад з них ціпає. Але одна цифра десь загубилася. Подивіться, уважно на картинку і подумати, яка ж це цифра. Вірно, цифра 2. А на цій картинці. Вірно, цифра 4. А тут. Правильно, цифра 3. Які ж ви, дітки, молодці. Вирушаємо далі. Наша наступна зупинка на сході України. Нас вітає місто Харків. Харків то велике місце. Ти побачиш особисто. Свободи площа величезна, вокзал красиві та старесні. У цьому місті нас і зустрічають україночки та українці. Порахуйте, скільки ж на картинці дівчат. Правильно чотири, а скільки хлопчиків? Вірно п'ять хлопчиків. А як зробити так, щоб дівчата і хлопчиків було порівняно? Так, добавити ще одну дівчинку і тоді їх стане порівнем. П'ять хлопчиків, п'ять дівчат. Або забрати одного хлопчика і тоді їх стане чотири хлопчика, чотири дівчат. Молодці! Зупинка номер 5. У місто кривий ріг. Місто кривий біг, ведуть до нього тисяча доріг. Кар'єри, шахти, особливі люди, сталеве місто, місто чудо, розгляньте уважно картину. Яку розключну фігуру ви бачите? Так, круг. А який підмайс схожий на круг? Мізну. Миночок. А яка фігура зуправжна на цій картинці? Так, трикутник. А що з цих предметів схоже на трикутники? Это, Это фигура, на зи, Квадрат, правильно. А сейчас, тензи, на квадрат. Водушка. А зи, как тензи, какая фигура. Так, прямо А сейчас, их на прямо на картинки два